Марні та обманливі надії безумного чоловіка, і сни піднімаються на крилах безумних. Як той, що хапається за тінь і женеться за вітром, такий той, хто сприймає сни. Це подібне до цього видіння снів перед обличчям подоба обличчя. Що з нечистого очиститься, і що з брехні буде правдомовним. Чародійства, чаклунства і сни – це безумність, і серце марить, як вагітна, що терпить болі. І якщо не було послане від Всевишнього у відвідини, не дай їм твого серця. Бо сни звели багатьох, і відпали ті, що на них надіються. Закон буде виповнений без омани, і досконалість – мудрість у вірних устах. Людина, що заблукала, пізнала багато, і дуже досвідчений визнає розумність. Як не випробовується, мало хто знає, а хто заблукав, примножує розумність. Я побачив багато в моєму блуканні, і мій розум більший за мої слова. Багато разів я терпів біду аж до смерті, і задля цього я спасся. Дух тих, що бояться Господа, житиме, бо їхня надія на того, хто їх спасає. Хто боїться Господа, нічим не буде переляканий і не злякається, бо Він його надія. Блаженна душа того, хто боїться Господа. До кого він пристає і хто його опора? Господні очі на тих, хто його любить. Він оборона влади і могутня опора, сховище від спеки і тінь від полудня, сторож від спотикання і допомога від падіння. Він піднімає душу і просвічує очі. Він дає оздоровлення життя і благословення. Коли хто приносить жертву з неправедного, того жертва опоганена, і дари беззаконних не на милість. Всевишньому не милі жертви безбожних, і гріх не надолужується безліччю жертв. Хто приносить жертву з потреб бідних, наче той, хто приносить у жертву сина перед його батьком. Хліб нужденних, життя бідних, хто його позбавляє, є чоловік крові. Убивця ближнього – той, хто забирає потрібне для життя, і проливає кров той, хто затримує винагороду найманця. Один є будівничим, а другий руйнує. Що принесло більшу користь чи тільки труднощі? Один молиться, а другий проклинає. Чий голос владика вислухає? Коли хтось помився від дотику до мерця і знову доторкнувся до нього, то яка йому користь з миття? Так і чоловік, що постить від своїх гріхів і знову йде та їх чинить. Хто вислухає його молитву? І яку користь дало те, що він упокорився?